Коли у нас був вечір нагороджень, я показувала процедуру банкетне обличчя, і мене попросили рецепт цієї процедури, тому я вирішила записати відео. Я поки масочку для волосся зробила, буду робити зараз процедуру банкетне обличчя. Вона робиться на основі косметики Mary Kay. Нам з вами потрібно буде очищення, нам потрібно буде дві маски, зволожуюча гелєва і вугільна маска. Також нам потрібен буде тонік, крем-філер і зволожуючий крем. Невеличку кількість очищуючого засобу. Робимо піночку і ретельно очищаємо обличчя. Тепер дві маски. Першу ми наносимо маску гелєву, а поверх ми нанесемо маску вугільну. Гель-маска буде зволожувати шкіру, підвищувати пружність, і маска, яка вугільна, вона буде глибоко очищати пори. І так треба посидіти двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин, мої пори почистились. Ось такі крапочки жирненькі, бачите, ця масочка все повитягувала. Ну, а підложечка від е, гелєвої маски дозволила е, шкіру, е, шкірі комфортно себе почуватись під час е, цієї процедури. Настав час це змити. Після очищення обов'язково ми наносимо тонік. Я роблю це ручками, не спонжиком, на, на ручки нанесла. От. І тепер будемо робити такий коктейльчик, який потім після тоніка зараз нанесемо на обличчя. Беремо ліфтингову сироватку, наш еліксир молодості трошки. А сюди додаємо крем-філер, який має в своєму складі інкапсульований ресвератрол і гіалуронову кислоту. Він працює від зморшечок теж трошки. І беремо трошечки тоніка. Робимо такий омолоджуючий еліксир і наносимо на обличчя.
А, відбувається таке миттєве поглинання цього, цієї суміші омолоджувальної. І такий вау-ефект підтяжечки. Це просто неймовірно. На очах шкіра стає рівненькою, гладенькою. Це просто вау, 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 вау. Правда, правда, вау. Ух ти. Моментально все підтягується, моментально все вирівнюється. Ух ти, клас, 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 клас. Ну і останній крок, невеличка кількість крему завершує а, цю процедуру банкетне обличчя. І після цієї процедури ви маєте вау-ефект, гладеньке, бархатисту, гладеньку бархатисту шкіру вашого обличчя і такий, знаєте, ліфтинг-ефект. А, всім рекомендую її спробувати, і якщо потрібно, звертайтеся, я вам надішлю пробники всіх засобів, щоб ви вдома самі переконалися в ефективності цієї процедури.
Wow!